Продовжуємо наш ранок вдома. Скарб природи, який здатен покращити самопочуття. Саме так говорять про ефірні олії, які зараз набули неабиякої популярності. Їх використовують для ароматизації простору, у косметології, медицині, в харчовій промисловості та у виробництві побутової хімії.
Взагалі, це історична спадщина, адже ефірними оліями користувались ще в стародавньому Єгипті, Римі та Греції для бальзамування, ароматерапії та релігійних ритуалів.
Але виявляється, не все, що зараз продається в скляночках в, з надписом «Ефірна олія», натуральне і корисне. Навіть в аптеці може бути синтетична підробка.
Та не хвилюйтесь, на Київщині є крафтове виробництво, де якість продукту в пріоритеті.
Найароматніший куточок Київщини. Знімальна група «Ранку вдома» в селі Лісовичі. Саме тут розташоване крафтове виробництво ефірних олій. На його аромати збігаються лісові звірі, а автівки, які проїжджають повз, зупиняються на хвилинку, аби насолодитися запахом.
Під оцим фальшдном там вода, яка кипить, а зверху до цього фальшдна ми завантажуємо рослинний матеріал щільно.
Дар'я Корнійчук, засновниця бренду AromaFields, показує нам свої виробничі потужності. Саме у цьому приміщенні дистилюють ефірну олію.
Тут у нас зазвичай стоїть колба, і ось до цього носика е- лється е- така рідина, яка містить в собі і гідролат, і ефірну олію. В залежності від рослини, ефірної олії може бути дуже мало або дуже-дуже мало.
Якщо для ста грамів ефірної олії лаванди знадобиться орієнтовно п'ятдесят кілограмів сировини, то щоби добути сто грамів соснової рідини, Дар'ї необхідно зібрати триста кілограмів гілочок. Ефірні молекули цієї рослини заховані глибоко в голочках, і до них потрібно дістатися, пояснює підприємниця.
Наприклад, з пелюсток троянди ми взагалі інколи можемо взагалі не добути ефірну олію як ефірну олію. Тобто її настільки мало, що ми просто не можемо її екстрагувати.
За освітою Дар'я – перекладачка англійської та німецької мов, будувала успішну кар'єру у транснаціональних компаніях як маркетологиня. Покинути високооплачувану роботу в офісі і переїхати зі столиці до села жінку надихнула подорож Південною Африкою.
І саме там я познайомилася вперше з виробництвом ефірних олій, тобто рослинних екстрактів. Для мене це щось було таке вау, ну, був якийсь такий розрив свідомості, тому що це сила, це Потужний аромат, ну, він не міг залишити байдужим. Ну, це було таке дуже цікаве місце, де було виробництво, така ретрит чи спа-зона.
Свої заощадження Дар'я з чоловіком вклали у придбання земельної ділянки і почали будувати власне виробництво рослинних екстрактів. Технологічні тонкощі жінка опанувала самотужки, перекладала стоси іноземних досліджень, об'їздила підприємства в різних країнах світу, аби навчитися виготовляти найякісніший продукт.
Я хотіла і вирощувати, і одночасно переробляти свою ж сировину. Відповідно, я заклала ще тоді перші кущі рослин, лаванда, м'ята. Це були перші рослини, які ми тут посадили. Але вони були дуже такі маленькі. Я ще тоді не розуміла, <laughs> що треба багато років, щоб вони виросли, і щоб з них можна було щось робити.
На початок Великої війни на ділянці Дар'ї вже проростали майже шістнадцять видів рослин, однак жінка так і не змогла почати виробництво. Село окупували росіяни, і дев'яносто відсотків рослин загинули.
Я повернулася сюди наприкінці травня двадцять другого року. Мені було трішки моторошно, тому що тут не було бойових дій, але тут була окупація і, ну, так як ви бачите, наша ділянка знаходиться поле ліс. Ну, явно треба було там викликати саперів, потрібно було розуміти, що тут відбувається. Ну, ми там це все зробили.
Першу ефірну олію Дар'я виготовила з лаванди. Це єдина рослина, що пережила окупацію. Потім жінка почала шукати українських фермерів, які вирощують лікарські рослини.
Основний мій пункт і моя вимога – це те, що ми не переробляємо сировину, яка обробляється пестицидами чи вноситься добрива. А в нас має бути органічна сировина, а таких фермерів ще менше.
Зараз в асортименті Дар'ї п'ятдесят видів ефірних олій, основна частина сировини українського виробництва. Імпортує лише ті рослини, які наші фермери ще не навчилися вирощувати. Окрім олії, підприємниця виготовляє гідролат.
Гідролат – це конденсована пара, тобто інший агрегатний стан води. Тобто, якщо порівнювати з ефірною олією, то в гідролаті дуже маленька кількість цих ефірних молекул. Він дозволений до прямого використання нашкірно.
Велика гордість та інвестиція Дар'ї – це система фільтрації, яка дає можливість дистилювати рослини у питній воді.
Таких виробників в світі можна перерахувати на пальцях однієї руки. Чому це дуже важливо? Тому що нашу продукцію можна вживати всередину. Ми зараз знаходимося на фінальному етапі отримання сертифікації ХАСП, і це ще одне вкладення в безпеку нашої продукції.
Ефірні олії, які люди зазвичай купують в аптеках, не мають нічого спільного з натуральними, ділиться Дар'я, адже це просто ароматизатори, як у пересічному миючому засобі.
Завжди кажу, що ваш ніс дуже Важко обхитрити. І якщо ваш ніс хоча б раз, один раз в житті нюхав справжню ефірну олію, то до синтетичних ви більше ніколи не повернетеся.
В інстаграмі підприємниця ділиться особливостями виготовлення натуральних ефірних олій та гідролатів. Її продукцію купують не тільки у роздріб, а й цілі спа-центри для оздоровчих процедур використовують у виробництві меду та шоколаду. Мета жінки не просто розвиток бізнесу, вона прагне створити в Україні справжнє ком'юніті свідомих споживачів.